Все гарно було, престижно. Хочу Климникову Іванові подякувати, він таки мою думку підвищив, каже, піди, узнай, краще буде, знайде свою точку, де ти маєш зачепитися за цю ниточку і кигнутися, пусти далі, як павук до гори. Спайдермен. Можна і так. Дякую. Хочу ми подякувати всім. Хочу зробити перший контракт з мамою. Всю свою сім'ю хочу обезпечити. І від, від сім'ї почати з друзів. Так далі.
Годинник буде?
Буде. Обіцяю, що буде. І радий хочу знову сюди приїхати і е, так і вже з колективом. Хочу приїхати своїм.
Скільки новеньких виведеш?
Планую 5 до, до годинника не
Добре. Тримай.
Дякую.
Так. Головецький Анатолій.
Насамперед хочу всім подякувати. Було дуже весело, емоцій просто море. Капець, сподобалось. Другий раз обов'язково приїду. Так що підключаю сестру, ручки хочу теж.
Наскільки плануєш оформити поліс з сестрою?
Ну, з- з- договорюся з сестрою. Як вона там скаже. Е, ну, що ще можу? Друзів знайшов багато, всі класні. Е, Все, ну, сподобалося класно всі в діти, вообще супер. Такий колектив. Ну, приємно. Дякую тобі, Марія, що ти мене сюди запросила. Якби не ти, то я сюди не поїхав. Е, ну, що ще можу сказати таке? Коротше, дякую.
Дякую, мені теж приємно. Тримай диплом, будемо з тобою працювати.
Дякую. Дякую.
Пішла Віталія.
Приємні враження, мені дуже сподобалось. Е, Я по-чесному не чекала таких емоцій. Дякую своїй сестрі, але тепер мені треба думати, кого застрахувати, бо на всій вже всіх застрахувала. Я не знаю вже кого. Друзів, напевно. Давай.
Партію з ким плануєш робити?
Ну кажу, буду думати. Вже є ідея, але ще не знаю.
Будеш думати. Твоєї сестри хороший старт. Я думаю, ми тобі такий же самий зробимо.
Та, в мене є з кого брати приклад.
Головне хотіти. Так. Тримай.
Дякую.
Так. Кічук Надія.
Ну, мені дуже сподобалося, і з цим е, семінаром я хочу поміняти щось своє, е, в себе в життю, добитися чогось нового. І ну, перше за все, я хочу паркер. І це я мушу зробити їх в перші три дня.
З ким думала будеш робити?
Ну, буду ще обговорювати свою сестру, а, а якщо то поговорю з мамою.
Годинник хочеш?
Ні, ну перед е, я роблю паркери, потім вже подумаю, чи годинник, якщо вдасться, то можна буде зробити.
Ну, ти будеш робити все по порядку, так?
Так, я зараз якось від роботи і починаю.
Все в тебе вийде, тому що в тебе дуже крутий структур.
Мені Ваня все поможе.
Слух... Слухайся його, і в тебе все вийде. Важкий передаю слово Девді Володимир.
Галіпчук.